Вітаю вас, друзі! Якщо ви шукаєте роботу у Європі, то знайте, перший і найважливіший крок у цьому процесі – це резюме. Саме воно стає вашим квитком до співбесіди, а іноді й вирішує вашу долю ще до того, як роботодавець з вами заговорить. Саме тому сьогодні я хочу детально, без поспіху і поверхневих фраз розкрити усі секрети створення успішного резюме для роботи в Європі. Ми розберемося, як правильно оформити документи, що потрібно додати, які помилки вбивають шанси кандидата і найголовніше, як зробити так, щоб ваше резюме працювало на вас. Почнемо з того, що таке резюме у європейському розумінні. В Україні ми його часто уявляємо як сухий перелік місць роботи і таке інше. Але у ЄС воно сприймається як персональна візитка. Це поєднання фактів і брендування себе як спеціаліста. Рекрутери хочуть не просто побачити, де ви працювали, а зрозуміти, хто ви як професіонал. Тому дуже важливо подати себе правильно. Перше, що впадає в очі, це структура. У Європі найчастіше використовується формат Європас або подібні стандартизовані підходи. Це означає максимум одна-дві сторінки, чіткі блоки, особиста інформація, досвід роботи, освіта, навички, мови, додаткові відомості. Фото часто вітається, але має бути професійним, без селфі на фоні шафи чи фото з відпочинку. Люди підсвідомо оцінюють серйозність кандидата навіть через деталі, і саме тому фото має працювати на вас. Особиста інформація. Тут потрібно бути максимально лаконічним. Ім'я, контактний номер з міжнародним кодом, імейл без кумедних ніків, ніяких зайчиків сто двадцять три чи ковбой. Для Європейського Союзу дуже важливо показати профіль LinkedIn, адже саме ця мережа є головною для професійних контактів. Якщо у вас ще немає LinkedIn, це серйозний мінус. І я наполегливо рекомендую створити сторінку, навіть якщо у вас замало досвіду для цього. Тепер про досвід роботи. Це серце вашого резюме. Усі компанії у Європі звертають увагу на те, чим ви займалися і яких результатів досягли. Не просто працював вантажником чи був менеджером, а конкретно. Відповідав за щоденне завантаження трьох-чотирьох вантажівок, оптимізував процес, що скоротило час на п'ятнадцять відсотків. Або так, залучив двадцять нових клієнтів, збільшивши обсяг компанії на тридцять відсотків. Це приклади, які показують не лише ваші обов'язки, а й цінність. У Європі роботодавці мислять категоріями, що ця людина принесе моїй компанії. Тому кожна позиція у вашому резюме має відповідати на питання, що я зробив корисного. Далі освіта. Тут теж не треба розписувати усе підряд. Якщо ви закінчили університет, вказуйте його, але наголос робіть на тому, що має стосунок до роботи. Якщо у вас є курси, сертифікати, обов'язково додавайте. У Європі дуже цінується безперервне навчання. Навіть якщо ви закінчили онлайн-курс з техніки безпеки, англійської чи програмування, це вже плюс. Уявіть, ви і ще десять кандидатів на вакансію. У всіх приблизно однаковий досвід. Але у вас є додатковий сертифікат, і ви вже виглядаєте серйознішим. Навички. Тут головне розподілити їх на hard skills і soft skills. Hard skills – це конкретні професійні знання, наприклад, володіння інструментами, знання програм, вміння працювати з певним матеріалом. Soft skills – це комунікація, організованість, уміння працювати в команді.
Іноді люди недооцінюють soft skills, але в Європі на них дуже зважають. Бо навіть якщо ви чудовий спеціаліст, але не вмієте працювати в колективі, це проблема. Мови – це окремий розділ. Навіть якщо у вас базовий рівень, вказуйте це. Але робіть чесно. У ЄС прийнята шкала А один С один. Якщо у вас рівень А два, так і пишіть. Не треба завищувати, бо на співбесіді це швидко виявиться. Але сам факт, що ви вже щось знаєте, підвищує ваші шанси. І тут важливо, навіть мінімальний рівень знання мови країни, куди ви їдете, дає вам перевагу. Наприклад, у Німеччині англійської може вистачити, але якщо ви знаєте німецьку хоча б на рівні А два, це величезний плюс. А тепер трохи про типові помилки. Перша – орфографія. Ви здивуєтеся, але близько шістдесят відсотків резюме відсіюються саме через помилки. Це створює враження недбалості. Друга помилка – надлишок особистої інформації. В ЄС нікого не цікавить, одружені ви чи ні, чи маєте дітей. Це дискримінаційні дані і їх вказувати не потрібно. Третя помилка – надто загальне резюме на всі вакансії. Якщо ви подаєтеся на роботу в логістиці, а у вас резюме написане під офісну роботу, його навіть не розглянуть. Ще один секрет – адаптація під А Т С-системи. Це автоматичні системи відбору резюме, які шукають ключові слова. Наприклад, у вакансії написано «досвід роботи з Excel» або знання німецької мови. Якщо у вашому резюме цих слів немає, система вас відсіє. Тому уважно читайте опис вакансії і додавайте потрібні слова. Говорячи про дизайн, важливо пам'ятати, що стиль має бути сучасним, але простим. Не треба робити резюме у вигляді коміксу чи різнобарвної презентації. Достатньо акуратного шрифту, одного-двох кольорів і гарної структури. Зараз я хочу навести кілька прикладів резюме, які справді працюють. Ось один із них. Людина без великого досвіду, але яка хоче отримати роботу у сфері обслуговування. У резюме вона вказала навіть свій волонтерський досвід, роботу в студентських організаціях і базові навички англійської. Це дало результат. Її взяли, бо побачили, що вона активна і готова вчитися. Або інший випадок. Кандидат із технічною освітою додав у резюме сертифікати з безпеки праці і курсів від відомих платформ. І саме це вирізнило його серед інших. Тож, друзі, секрети успішного резюме прості, але водночас глибокі. Чітка структура, чесність, адаптація під вакансію, показ реальних результатів, грамотне оформлення і готовність постійно навчатися. Якщо все це поєднати з офіційним працевлаштуванням, ваші шанси знайти роботу у Європі зростають в рази. Я щиро дякую вам, що додивилися це відео. Якщо воно було корисним, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, діліться з друзями, яким ця інформація теж може допомогти. А якщо у вас залишилося питання щодо резюме чи працевлаштування, пишіть у коментарях або звертайтеся безпосередньо до наших консультантів. Ми завжди раді допомогти вам зробити ваш шлях до роботи у ЄС простим і безпечним. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео.